Суботні обстріли об'єктів критичної інфраструктури позначились на роботі всієї енергосистеми країни. Більше мільйона споживачів у різних регіонах залишились без електрики. У ці вихідні аварійні відключення відчули на собі жителі кількох мікрорайонів нашого міста. Проблеми з водопостачанням були у Тернівському районі та на східних мікрорайонах. Оперативне рішення військової адміністрації – підвезення води для населення спеціальним транспортом.
Було сообщення, що на нашу адресу приїде бочка з водою і буде можна набрати води. Технічна вода на перше время буде.
Утром була, уходив, з дому була, а зараз що случилось, не знаю. Ми самі з біженців, то привикли вже до цього.
Аварійні бригади з підвозу води працювали за визначеними адресами.
Я услышала по радио, что не будет воды, буде подвоз воды. Водопьянова, 9, скажи, Абсолют, 17-й дом.
Ну, Абсолют, і вийшла водичку взяти.
Все, смотрю, в окошко люди несут водичку. А у меня как раз и воды нету. Спросила и пришла, вот набрала.
Коли не стало води, ну я знала від сина і в мобілки прочитала, що буде підвоз води з 13:00, ну, і вийшли сюди взяти водички. Дякуємо всім велике, велике всім спасибо.
Большое спасибо.
Дай Бог всім здоров'я, дай нам мира.
Водночас вирішувалось питання про альтернативне живлення для насосних станцій.
Оперативно організували підвіз води для мешканців та переключення на генератори. Завдяки цьому підняли насосну і на Даманському, і на першому, другому і третьому східних. Також ми допомогли селищам Криворізького району, забезпечили підвіз води відключені села. Вдячен кожному, хто був задіяний в цій роботі, а мешканцям за розуміння. Адже наразі захист енергетичного фронту – завдання надважливе. Ще раз наголошую, маємо і надалі жорстко заощаджувати, вимикати всю зайву електрику. Це стосується і промисловості, і бізнесу, кожного з нас.
Життя в режимі економії триває. У військовій адміністрації закликають криворіжців відповідально поставитись до викликів часу, зменшити електроспоживання, особливо в пікові години зранку та ввечері. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.